Тоді царство небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли на зустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли з собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, усі задрімали і поснули. А опівночі пролунав крик. Ось молодий! Виходьте йому назустріч. Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть. А мудрі у відповідь сказали, щоби часом не забракло, і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі. Коли вони пішли купувати, прийшов молодий. І ті, які були готові, пішли з ним на весілля і за ними замкнули двері. Потім приходять й інші діви та й кажуть: пане, пане, відчини нам! А він у відповідь сказав Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли син людський прийде. Подібно як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів. Приніс ще п'ять талантів і каже: Пане. П'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я придбав. Сказав йому його пан: Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана. І дійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: пане, два таланти ти мені передав, ось іще два таланти я зробив. Сказав йому пан, гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана. Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав, пане. Знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш де не сіяв і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов. І сховав твій талант у землю. Ось бери своє. У відповідь його пан сказав йому: Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жнуде не сіяв і збираю, де не розсипав? Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше. А від того, який не має, буде забране і те, що має, а нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Це сказавши, закликав. Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Коли прийде син людський у своїй славі, й усі ангели з ним. Тоді сяде на престолі своєї слави і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч прийдіть благословенні мого отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. «О, голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвучуся до нього праведні, кажучи. Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували або спраглим і напоїли. Коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли або нагим, і одягнули, коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до тебе. у відповідь скаже їм запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скажи й тим, які ліворуч, ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи, Господи, коли це ми бачили тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці й не послужили тобі. Тоді у відповідь скаже їм запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання. А праведні на життя вічне.